Вітаю всіх! Я хочу подивитись тенденція по обстрілам України після перемовин п'ятнадцятого травня. Тенденція по обстрілам України після перемовин п'ятнадцятого травня. Тенденція по обстрілам яка? Дивимось цю тенденцію. Ну, нерви, нагнітання, розчарування. Війна залишається там, де вона є. Жертви, пожежі. Кінцевий результат. Ну, поранені. З однієї точки зору, це якось роздуми, пауза в чомусь буде. Певна пауза в якихось обстрілах очікуватиметься. Але після розчарування, після. Спочатку вони ще подоблять, а потім буде якась пауза, зменшення. Давайте я гляну цією колодою. Після перемовин п'ятнадцятого травня буде зменшення інтенсивності обстрілів по Україні. Буде це зменшення після п'ятнадцятого травня, після перемовин? Інтенсивність буде зменшуватись? Ні. Я б не сказала, що це буде зменшення інтенсивності. Угу. Так, прифронтові. <clears throat> Будьте обережні, ну зовсім близько там, де. Тому що буде весело, ще буде. Буде. Там буде, там, де було гучно буде. Так, а тепер я хочу спитати. Території, там, де було тихо, на момент перемир'я Великдня та дев'ятого травня, буде зменшення інтенсивності обстрілів? Території, де було тихо на момент перемир'я дев'ятого травня та Великодня, буде тихо. Далі менша інтенсивність обстрілів, легше. Угу, майте на увазі. <clears throat> Нерви. Нерви, нагнітання. Не без цього. Так, прикордоння відразу скажу весело. Жертви можуть бути, але відносна тиша, відносний спокій буде, може бути таке. Це все досить такий серйозний момент, але по обстрілам інтенсивність, ну я по Харкову скажу, ну, поки що зносна.